Доброго дня всім на моєму каналі. Хочу вам показати, як я встановив передпусковий підогрівач на свій автомобіль ЗІЛ дизель з двигуном Д двісті сорок. Ну, також можна його на трактори, на газони теж з такими двигунами ставити, та й з другими любими. Коротше, тому що я тільки в ці морози похолодало, ця заводка мене ця, коротше, замучила. Це воду грієш, проливаєш, однак погано заводиться. Ну, вирішив я його купити. Купив я його, е, взяв я його на три кіловати він. Значить, обійшовся він мені тисячу триста сімдесят гривень з доставкою. Поставив я його отак, врізався в блок замість крана, в кран, слівний кран викрутив, крутив штуцер. Сам обігрівач прикріпив на, сюди на крило. Поставив, врізався в цей е, е, шланг на печку йде. І пішов він на сюди на головку. Ставив тут кран. Перед тим як я його включаю, це вилка двісті двадцять. Відкриваю кран цей, щоб була циркуляція. Потім, як уже мотор прогрітий, машина завелась, перекриваю. Значить, пробував я в мінус п'ять. Мінус п'ять було на градуснику. Час прогріву, ну, тридцять хвилин. І двигун повністю теплий. Машина завелась без питань. Залив я сюди антифриз. Їздив на воді, поставив цей обігрівач, залив антифриз, так як <clears throat> вода перемерзає, якщо навіть її зливати, однак вона десь остається в патрубках, перемерзає, потім, коротше, ну, не качає, трубки все одно десь перемерзають. Коротше, залив я антифриз.
Поставив бачок, щоб антифриз не видавлювало десь на землю туди, а в бачок. Потім як двигун охолоджується, то антифриз назад його сюди засасує обратно в радіатор. Що я можу сказати по поводу цього підогрівача? Поки я ним задоволений. Вже я його перевірив. Раза чотири я вже там автомобіль заводив. Так що якось так. Всім дякую, до побачення.